Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео я хочу поділитися з вами інструкцією на простий, але дуже корисний виріб. Дівчата, це не спідниця, ні-ні, це дитячий снуд. Я його в'язала з пряжі Lana Gatto super soft, це сто відсотків мериносова вовна. Колір дванадцять п'ятсот чотири, колір дуже приємний, світло-сірий колір. І метраж пряжі в п'ятдесяти грамах сто двадцять п'ять метрів. Я в'язала цей е, виріб в дві ниточки. Е, вже пройшло, цей виріб пройшов вологу, вологотеплову обробку, ну, паром я не проходила, ні, тільки попрала. Пряжа настільки пластична, вона не стоїть колом, ну просто, дівчата, я чому і захотіла зняти для вас це коротеньке-коротеньке відео, просто що виріб простий, але настільки приємний. Обов'язково додам фото цього виробу на дитині. Я в'язала його для своєї онуки, для Анюти. Використовувала спиці три з половиною і чотири, але спочатку я набрала на спиці три з половиною шістдесят дев'ять петель, шістдесят дев'ята для замикання в коло, і пров'язала резинкою одна лицьова, одна виворітна тридцять один ряд. Далі я перейшла на спиці номер чотири. З кожної петлі з лицьовою і з виворітною я додала по одній петлі і далі продовжила в'язати резинкою дві лицьових, дві виворітних, чотирнадцять рядів. І закрила звичайним способом лицьові лицьовими, виворітні виворітними петлями. Мені дуже сподобався результат. Фото я додам, як це виглядає на дитині. І в сантиметрах резинка одна лицьова, одна виворітна у мене дванадцять з половиною сантиметрів. Резинка – це та частина, яка буде лежати на плечах у дитини. Резиночка дві лицьових, дві виворітних, десь шість з половиною сім сантиметрів. Дуже сподобалась пряжа в роботі. Хочу, хочу собі зв'язати, може, светрик або джемпер, пуловер, щось із цієї пряжі. Тож, дівчата, в'яжіть для своїх дітей, для своїх онуків таку корисну, але дуже просту річ. Тож, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання і до нових зустрічей!